Євангеліє від Луки, перший розділ з 1 по 4 вірші. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. Що таке Євангеліє? Звичайно ж, добра звістка. І ось Лука починає своє Євангеліє. І нам хочеться запитати, якщо це звістка, то яку інформацію ти хочеш нам передати? Уявіть, що ви ніколи не читали Євангеліє і ніколи не чули про нього. Розумію, складно уявити, але все ж таки уявимо. І ось вам дали книгу і сказали, що в ній написана добра звістка. Як би ви уявили собі цю книгу? Що там? Ну, напевно, там будуть описані чиїсь думки чи послання. Ну, правда ж? Ви були б готові слухати якісь філософські викладки, може, доктрини, може, закони, які потрібно виконувати, можливо, пророцтва про майбутнє, можливо, застереження від чогось жахливого або обіцянки чогось хорошого. Ну, не знаю, якого роду можуть бути ще звістка. Нехай і добра. Але Лука у вступі відразу говорить про те, з чого складається його Євангеліє. Або, як він визначив це в 4 вірші, достовірності науки, якої навчився. Це події. Це набір подій від початку, навіть не настанови, які, звичайно ж, будуть. Будуть і попередження, і обіцянки, і все інше, але головний стрижень Євангелія – це події. Добра звістка представлена подіями. Ви коли-небудь думали про Євангеліє під таким кутом? Євангеліє – це те, що Христос робив в першу чергу. Звичайно ж, і вчив, але головний стрижень – це що робив. Євангеліє – це події. Це перше, що потрібно пам'ятати, коли ми читаємо Євангеліє. І ще. Це потрібно пам'ятати, коли ми, як християни, хочемо нести Євангеліє іншим людям. Пам'ятайте, Євангеліє – це справи, які ми робимо. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.